Вітаю всіх глядачів телеканалу. Віта в прямому ефірі. Ви дивитесь програму на часі. Останні кілька тижнів багато розмови йдеться щодо будівництва стадіону та багатоповерхівки біля 18-ї школи. Мешканці прилеглих будинків по різному ставляться до цього: хтось за, а хтось против, е аби. Прояснити ситуацію та з'ясувати, що саме викликає найбільше суперечності. Ми запросили до нашої студії представника ініціативної групи вишенька за стадіон Артема Ходацького. Я нагадую, що це прямий ефір. Тож, якщо у вас є запитання до Артема, ставте їх за телефоном студії 4504. підсірки ноль чотири. Вітаю вас, Артем, у нашій студії. Здравствуйте, Мирослава. Здравствуйте, уважаємо телезвізії. Пане Артеме, отже, головний посил, який ми сьогодні чуємо, це те, що у Вінниці з'явиться новий сучасний реконструйований стадіон. Втім, з'ясувалося, що виник конфлікт. В чому е, суперечка? Много ну, людей, які проживають в ближайших е, домах, у них е, найбільша їх позиція з'явилася в тому, е, що вони не уверены, що інвестор построїть там на даній місті стадіон. Угу. І ну для мене і та то, що я слышав средів всіх тошоді говорила. Це найважливіша проблема, про давайте была. згадаємо історію, передусім, тобто э, є э, стадіон. Так, да. він в занедбаному стані, наскільки да. я розумі. Е, Скажіть, будь ласка, я знаю, що мали побудувати там будинок. От розкажіть цю історію, щоб нашим глядачам просто було зрозуміло, про що йде мова. на одному стадіоні маленькому возле 18 школи построїти дом. Замлетовий інвестор обіцяє построїти між восімнадцятої та 25 п'ятої школи е, сучасний мультикомплекс, в якому буде багато площадок спортом для заняття різних видів спорту. Але я так розумію, спочатку е, е, хотіли побудувати, звести будинок в іншому місці, так? Не на да, самому стадіоні, е, так? Угу. Скажіть, будь ласка, наскільки сьогодні от на стадіоні от займаються діти? Як довго взагалі він в такому занедбаному стані? Ну, вже дуже довго. Мої отець того що говорить, що там нічого не помінялося з тих пор, як він ще ходив, вчився і бігав там. Заради справедливості, давайте все ж таки е, оговоримо дві позиції: тих, хто за і тих, хто проти. Треба почути їхні аргументи. От які аргументи вашої ініціативної групи і ваших опонентів? Е, аргументи в першу чергу е, такі, що кожен дитина, як і раніше, має займатися яким-либо спортом. Якщо у чоловіка є вибір тільки займатися футболом, не у всіх дітей це виходить. Э, поэтому, когда есть разные площадки, такие как баскетбольная, волейбольная, гандбольная, э, каждый ребёнок может найти своё призвание, каким видом спорта ему заниматься. То есть в данный момент, ну, редко где такое встретишь. А что кажуть ваші опоненти, чому вони проти? І хто э, сьогодні найчастіше відвідує цей стадіон? Я так розумію, не, не діти, так? Ну, в основному багато осів людей вигулює собака. изначально, То есть выгуливают собак из ближайших дворов, которые не относятся к этому стадиону. Выгуливают другие жители. То есть, естественно, там и занимаются школьники, которых ну, им приходится заниматься. То есть они от этого не могут никуда уже уйти. Выходят тоже жители некоторые заниматься спортом. Правда, их не так уж много, как все там высветливают. В основном все жители ходят либо в частные какие-то комплексы заниматься, либо ходят на другие стадионы. А, а, а як виникла ваша ініціативна група? 에, ну, наша група виникла в момент останніх э, слухань, які проводились в школі. Мене пригласили мої друзі і посидів, послухав э, аргументи за і проти. Э, ми вирішили внести ясність і виступити за постройку стадіона на даній мест. А чому ви так боліваєте за цей стадіон? Я там живу, я там І Нормального стадіона. Как таково, там никогда не было. В основном все ребята, с которыми я рос, они ходили играть либо э, на Олимп, еще а если в не было комплекса, мы там играли, потом перевелись через дорогу, куда играть в э, футбол. Э, потом, когда построили стадион 30 по дошколе, играют в основном все там. Коли вы были на цих слуханиях, что вы там ну, я слышал... сознании, в... какая там ситуация была? В основном э, родители, которые сидели, э, дети, которых учатся в этой школе, они были за. Но я так понимаю, свежливости они особо там не высказывались, не ругались ни с кем. Я сидел на самом последнем ряду, я не говорил никому ни слова, я просто сидел и слушал, что еще два человека со мной было, которые могут это подтвердить. Мы сидели, слушали, и когда ну, в основном там, там собрано количество людей очень интересно. Несколько, несколько пенсионеров, несколько женщин, несколько мужчин. Тобто не людей, не, ну, то есть было бы небагато людей, так? Нет, на слушании было много людей. То есть ярых противников было около 20 человек. А на ваш погляд, чому люди не можуть розуміти? Ну, Скажіть, будь ласка, ви є представником уніксительної групи, як ми вже говорили, скільки людей входять до вашої групи? Ну, около 100 людей. А в на співвідношенні вас більше, ніж тих, хто ну, проводить? Я вже знаю всіх, тих людей, які виходять, ми з ними зустрічаємося очень часто. Ну, їх около 25-30 людей. На ваш... Ви знаєте про те, що пропонує забудовник, ви можете розказати? Ви, в принципі, кілька слів вже сказали про це, але так більш докладно. Забудовник пропонує... Я хочу нагадати глядачам, що забудовником виступає державне підприємство Вінницьке інженерно інженерно-будівельне управління. Угу. Е... Так я слышал, так говорит забудовник, представитель застройщика говорит, они собираются построить дом, обновить все теплотрассы, обновить поставить дополнительную электростанцию там рядом и хотят построить полностью новый стадіон. Котором, Что они будут вмещать? Я знаю, там будет э, 5 майданчиков. Да, Сегодня так? была пресс-конференция, на которой э, то есть меня пригласили то есть от представителей общественности, Э, были представители спорткомитета, э, и других городской власти, которые собираются э, сделать комплекс такой, как нужен людям в первую очередь. Э, Каждый может нести свои Э, пожелания, пропозиции, пропозиции. Э, аргументируя, конечно же, их для чего это надо и решать всем коллективам, какой у нас будет стадион, какие площадки на нём нужны. А які будуть площадки? Які там майданчики будуть? Е, э, буде э, мініфутбольне поле, буде бігова доріжка вокруг футбольного поля, е, э, гандбольне поле, волейбольне, е, э, і волейбольне буде і танцним, то есть буде опускаться сітка. Е, э, буде э, дитяча площадка для более маленьких деток и будет е, э, отдельно для тренажёров. Між тим, деякі люди говорять про те, що сьогодні розмір стадіону, який так, він в занедбаному стані, але він більше, ніж за той, який планують побудувати. Чи це так? Застройщик орудував цифрами, і якщо я не ошибаюсь, по-моєму, там було там 4 тисячі квадратних метрів, старий стадіон, новий предлагають построїв тисяч квадратних метрів. Тобто він буде да, більший? Так, буде набагато більше. Uh -huh. більше різних І де кого хвилює питання, чи буде вхід вільний до цього сучасного реконструйованого стадіону. Чи сюди... зможете там тренуватися всі да, да, забажає? Так, Я сьогодні теж задавав этот питання, на который представителі власті застройщик відповіли, що стадіон буде переданий на бюджет школи. Він буде задержатися то тобто будуть віддатися дії з бюджету, і відповідно, до 3, до часу трьох там часов внесуть ще графік, будуть займатися школьники після цього, буде вільний вход на стадіон для всіх жителів даного мікрорайону. Наскільки мені відомо, для того щоб переконати людей у тому, що дійсно буде зведений новий сучасний реконструйований стадіон, то його почали б будувати раніше ніж будинок, да, Так, будинки. з за цього почали будувати першим. Угу. Там сейчас может каждый человек пойти посмотреть, что там ведутся Там ремонтные уже сведен паркан, так? Да, там уже построен забор полностью, там ведутся уже работы с строителями, там много строителей каждый день. Ну, я думаю, это первый был конфликт, это, как мы знаем, 58-й дом, 58-а построен на стадионе, и взамен стадион не реконструировали. Скажіть, будь ласка, от ви спостерігаєте за цією ситуацією. Як на ваш погляд беруть ще пристрасті, як були на початку? Чи все ж таки ну, ситуація намного більш... намного намного менше? вже, звісно, ніж в початку, але тим не мене, все одно ще якби є тих кілька чоловік, які виступають що вони проти? І все ж таки я знаю, що кілька разів виникали конфліктні ситуації. Кілька днів тому люди, деякі люди, просто завадили встановити інформаційні щити із зображенням проекту будівництва. Ви знаєте цих людей? Да их все знают. на Ютубе выложены журналистами видео, как это все делается. Как они Це это да, это жители, которые там живут. Сегодня так уж суперечлива ситуація, була презентація. презентация. Вот расскажите, да. яка там була ситуація. Ну, благодаря сегодняшней ситуации мне показалось, что многие люди, которые они пришли очень организованно. То есть, ну, как для меня, жителі, которые находятся в ближайших домах, это надо первое зазвонитися, как-то дать друг другу знать, и все войдут все в разное время. Тут все пришли в одно время. И, ну, у меня ситуация, что, что им кто-то платит за это деньги, их кто-то збирає собирает и приводит. Ну, це люди якого віку? переважно якого віку? Ну в основному це люди за 40. А чого що їх не влаштовує? Їх не устраює, що стадіон буде між двома школами. Тільки це? Ну, Опять же, некоторые там, против дома, а в основном они все против того, що там построїться стадіон. Опять же, сегодня была дискусія и про прес-конференція по поводу стадіона. То если они там виступали бы против дома, они бы не приходили вообще или приходили бы за стадіон, там говорили, что им нужно там, как они жители этого района, если не считают себя активистами. Ну, в данном случае я не слышал ні одного слова, которое там що нам надо другої там спорт, спорт, какой-то майданчик построить. То есть этого не было все. Скажи, будь ласка, наскільки активно батьки дітей беруть участь у цих слуханнях, обговоренні цієї теми? Ну, в основному на данный момент очень мало бере родителей участие в данном мероприятий, називаємо його так. Е-е, ромутирують ото не тим, що всі всі батьки знаходяться на роботах. А я, я а ви знаєте, як вони ставляться до цього? Більше 90% за те, щоб їх діти имели нормальний стадіон. Mm -hmm. Ну, давайте ми будемо підсумовувати нашу розмову, От які основні тези, які основні послання ви б сказали людям, які нас сьогодні слухають? Е-е, ну, будем надіятися, що стадіон все-таки буде построений. И діти завжди можуть иметь вибір між телевізором ну, проблеми брати, і заняттям на свіжому воздухе. Діти виберуть заняття на свіжому воздухі, у нас общество буде здоровим, і діти будуть более образованим. І... Ви особисто будете ходити на цей стадіон. Да. Я лично буду ходити на цей стадіон. А ваші друзі вас підтримують у цьому починають? Да, так, все підтримують. Ну добре, дякую вам, пане Артеме, за цю розмову. Дякую вам, шановні телеглядачі, за увагу. Це була програма на часі. До нових зустрічей!